Добрий день. Тема мого виступу – модель співпраці з освітянами. Ми прагнемо полегшити рутинну працю по забезпеченню достовірності обліку і зробити роботу в програмах простою та зрозумілою. Тому створюємо надійні, легкі у використанні, якісні програмні продукти і сервіси, які розроблено, виготовлено, забезпечено належним супроводом та поставлено через партнерську мережу українським бюджетним і комунальним підприємствам, комплексні бюджетні системи. До ваших послуг найбільша в Україні партнерська мережа комплексного обслуговування бюджетних установ та комунальних підприємств, більш ніж сімдесят партнерів в усіх регіонах України. А також найкращі програмні продукти облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства. Десь у хмарі? Ні, своє тут під боком, рідненьке. Автоматизація бухгалтерського обліку. Ну, ви всі знаєте, що зараз е, нема вже, мабуть, нема тих людей, але вони колоси, які на папірцях складали бухгалтерський облік і могли з закритими очами, проснувшись серед ночі, все зробити. Зараз автоматизація – це е, найкраще. Що е, вимагається від такого інструменту? Простий, швидкий та зручний в використанні, зрозумілий в експлуатації, той, якому можна довіряти, надійний, відповідний чинному законодавству, доступний в будь-якій точці світу, маючи однакові правила роботи в будь-якому варіанті використання. Наші програмні продукти облік бюджетної установи і бухгалтерія комунального підприємства розроблено у відповідності до вимог і положень чинних нормативних документів Мінфіну. Особливості є можливість в одному інформаційному полі узагальнити всі розділи бухгалтерського, фінансового та кадрового обліку, розрахунку заробітної плати. А також, що є невідмінною особливістю, обидва продукти мають однаковий інтерфейс і відрізняються тільки веденням бухгалтерського обліку або по госпрозрахунковому рахунку, або по бюджетному. Тобто дуже легко у нас буває таке в Україні, коли е, були бюджетники, бах, стали небюджетники на госпрозрахунок. Людина е, взяла іншу програмну продукцію, нашу ж, такий самий інтерфейс, всі ті самі операції, роби і отримує результат. Які два кроки, всього лиш два кроки до співпраці з нами? Перший крок, вже про нього казали, це меморандум про співпрацю з САП по організації навчання роботи з системами автоматизації бізнесу. Тобто укладаєте меморандум і потім звертаєтесь до нас, партнерство заради навчання.
Що ви отримаєте? Ви звертаєтесь по цим адресам електронним і телефонам і приймаєте нашу політику заради навчання. Отримаєте доступ до оновлених програмних продуктів та навчальних і методичних матеріалів. А зараз хочу якраз запросити Лілію Бонданчук, яка розкаже, як це робить ActiveSoft, навчає на наших програмних продуктах.
Где листать? Листать где? Стрілками. Дякую. Добрий день. <clears throat> Ну, е, мені так пощастило, що я з одного боку е, викладач в навчальному закладі, а з іншого боку я викладач в компанії ActiveSoft. І чому я кажу, що мені е, пощастило, тому що е, працюючи то, тільки в навчальному закладі, е, ну, ми не бачили таких е, можливостей для себе, ну, для, для свого навчального закладу, як використання таких платформ, як навчальні платформи ActiveSoft, наприклад. Ну, освіта для всіх нас – це, ну, таке, знаєте, обов'язкове, обов'язкове середовище. Людина може вчитися, люби, людина може навчати, люби, людина може пожинати плоди чужої освіти, може замовляти певний набір знань, навичок, компетенцій. Все одно освіта завжди в нас присутня. Але все ж таки центральна фігура в цьому питанні – це здобувач освіти. Тому що саме для нього ці всі освітні програми і існують. І коли ми будуємо освітні, освітню траєкторію навчання наших студентів, ми маємо обов'язково <clears throat> враховувати їх, їх передбачення, а враховувати те, що це покоління постаналогове, що воно не таке, як ми. Ну, я маю себе на увазі, тому що я вже не відношусь до, до постаналогового покоління, але все ж таки, ну, потрібно з ними рухатися а, з, одно, з однією швидкістю. А що в них такого особливого? В них що потрібно враховувати? Потрібно враховувати те, що вони дуже швидко знаходять інформацію. Дуже. Вони дуже швидко цю інформацію а, опрацьовують. Але в них є дві такі великі проблеми. Це, ну, по-перше, це кліпове мишлення. Вони, ну, дуже ж малий термін концентруються, концентрується їх увага. А також вони довіряють всім інтернет-системам і не завжди перевіряють актуальність та достовірність інформації. Ну, я так думаю, що якщо хтось стикався з учнями або зі студентами, ну, розуміють, про що я кажу. Вони беруть інформацію, але що це, це за інформація, достовірність її не завжди їх цікавить. Ну і так, наступний. Ми, ми готуємо в нашому навчальному закладі, ми готуємо майбутніх управлінців. Це напрям підготовки управління та адміністрування і освітні стандарти, які передбачають підготовку фахівців різних напрямів саме цієї галузі знань, передбачають обов'язкову, обов'язкову наявність компетенцій інформатизації. Так, наприклад, <coughs> серед загальних компетенцій у всіх, взагалі у всіх освітніх стандартах напрямку нуль сім присутні як навички використання інформаційних та комунікаційних технологій або здатність використовувати різноманітні технічні засоби механізації та автоматизації управлінської праці. А це загальні компетентності. А от серед спеціальних фахових компетентностей, ну, скажімо так, тільки, а, тільки в двох стандартах, в двох освітніх стандартах, в нуль сімдесят шість підприємництво, торгівля та біржова діяльність, а також там зовсім нема такого, такої згадки. Та нема згадки у, у менеджерів, у бакалаврів. У магістрів є, у бакалаврів нема. Але все ж таки ми бачимо, що, що ну, забагато вимог до компетентності інформаційних висуває наші, наші освітні стандарти. Ну, ось ми сказали, що менеджери в нас, менеджери в нас, ну, скажімо так, не мають в своїх навчальних програмах, ну, підготовки за інформаційними системами, але ми проводимо кожне, кожного року опитування серед, серед своїх студентів, і виявляється, що тридцять п'ять відсотків менеджерів працевлаштовуються у фінансовій сфері. Це банківська сфера або фінансова аналітика. А шістдесят сім відсотків наших студентів наголошують на те, що пріоритети при працевлаштуванні, вони, ну, мають такі бонуси, якщо вони знаються на бухгалтерських програмах. Тому ми визнаємо, що знання бухгалтерських програм для менеджерів є також дуже бажаним. Як це можна, ну, виправити ситуацію таку, нестачі таких знань? Це може бути через неформальну освіту. Неформальна освіта, ну, вона законодавчо в нас закріплена, і е, частіше за все використовують такі освітні платформи, як Курсера, Прометеус, ВУМ і так далі. Але в цих, е, в цих, е, в цих, на, на цих площадках, на, на цих діляночках нема практичної підготовки. Там більше відеолекції закінчуються тестами, практики там нема. Але бухгалтерські програми, вони потребують окремого, окремої уваги, і тому ми, наприклад, для себе прийняли рішення, що підготовку за бухгалтерськими програмами краще віддати, ну, в такі компанії, як ActiveSoft, тому що ми зможемо там компенсувати всі моменти. Там наші студенти і викладачі, які також потребують додаткового навчання, вони вчаться і взаємодіяти, і вчатися, і вчитися в дії, а не в теорії, а також вчаться навчатися. А як проходить, чому нам дуже подобається така система, яка є в ActiveSoft, тому що в них є всі необхідні контенти, це і теоретичний контент, теоретична частина контенту, це відеолекції, конспекти, це практична частина, яка містить в собі відеопрактикуми за принципом «роби як я», тобто йди за мною, а, а також кейси для самостійного закріплення матеріалу. Завершується все тестуванням та отриманням сертифікату. Тому і ці сертифікати ми приймаємо як, як елемент неформальної освіти, зараховуємо певні часи.
Ну і знов-таки повертаюся до обліку в бюджетних установах. Дійсно, при викладанні обліку в бюджетних установах є проблеми як у студентів, які дуже важко сприймають цю інформацію, так і у викладачів, які не встигають за тим, що, що, що відбувається в обліку в державному секторі. Тому ми вважаємо, що оцей курс облік бюджет, я маю на увазі навчальний курс, який в, в пакеті, він дуже актуальний і для студентів, і для викладачів. Ну і я не буду залиш... зупинятися на програмах. Я просто хочу сказати, що якісна підготовка фахівців, з нашого погляду, це обов'язково можливість навчати, тобто наявність відповідних інструментів, якісний контент, це курси такі ґрунтовні, неформальна освіта як для студентів, так і для викладачів, і неформальна освіта студентів самостійна. Дякую за увагу. В мене все.
Дякуємо. Ну, виступ Світлани ви вже бачили, але можете у, подивитися ще у запису. І я нагадую, що десь у хмарі, ні, це не серйозно. Ну як це? Своя програмка під боком рідненька. Ну, е, яку методичну підтримку ми надаємо? По-перше, все ж таки методична підтримка, вона тут відображена, це не зовсім те. От е, в першу чергу треба навчатись у людей, які знають справу. Читати, ну, ви ж знаєте, що таке освіта. Можна просто ходити на заняття, чомусь там щось слухати, але якщо препод не дуже, то і навчання не дуже. Тому приходьте до наших партнерів, і у вас все буде добре. Наші результати за дві тисячі двадцять третій рік. Ми провели чотирнадцять безкоштовних вебінарів, компанія «Комплексні бюджетні системи». З нами було понад десять тисяч глядачів. Записано та змонтовано близько ста тридцяти відео з найактуальніших тем бюджетної бухгалтерії. Задля створення найкращих вебінарів співпрацюємо з популярними лекторами. Ну от, наприклад, вже два вебінари пройшли у двадцять четвертому році. Я думаю, що цих людей ви знаєте, приходьте до нас на вебінари. Ну, бо попереду ще цілий рік, десять місяців без П Д В, як шуткують бухгалтери.
Коротко, чому ж ви будете навчатися, де ви це можете подивитись? По-перше, на нашому сайті енциклопедія бухгалтерських проведень, як на неї перейти, відкрити сайт, продукти, методичні та навчальні матеріали, перейти енциклопедія бухгалтерських проведень у бюджеті. І це не просто нами написане щось, а це створено разом з бухгалтерським виданням, яке підготувало цілу книгу, може ви бачили, колись було дев'ятсот дев'яносто дев'ять проведень, то це на підставі цієї книжки і зроблені матеріали. Що ж ви там побачите на сайті? Швиденько розкажу. По-перше, ви можете подивитись відео на кожну окрему тему прямо на сайті, або якщо хтось більш полюбляє YouTube, то клацнувши на «Дивись на YouTube», те саме на YouTube. Крім того, ви можете, нікуди не переходячи, відкрити домобазу, де ті самі приклади відображені. Ну, от, наприклад, кошторис і так далі. Крім того, саму статтю ви зможете відкрити, на підставі якої зроблено відео. Ну і конспект для тих, хто полюбляє роздрукувати і е, по конспекту робити, є і конспект, який теж можна закачати там же. Ну і хто полюбляє е, презентацію, на підставі якої було зроблено відео, теж можна закачати там же. Так, тут щось переклацалось, ну, неважливо. Е, наша сторінка в YouTube. Як на неї швидко перейти, якщо ку ар-код не встигли записати? Е, те ж саме на наш сайт YouTube. Відкриваєте, краще підписати, щоб ніколи не забути, де це було і де це знаходиться. І бачите, через списки відтворення можна перейти, наприклад, передоплата платники П Д В, і подивитись всі приклади по цьому питанню. Або відкрити YouTube, там же повний список, і перейти на інші приклади таким чином. Кому що подобається. Крім того, ми всі користуємось гаджетами, ми вже без них не можемо жити, і багато з вас зараз в них дивляться і слухають мене. Тому ми для вас в Viber і Telegram відкрили спеціальні канали, де, якщо ви на них підпишетесь, ви зможете отримати і нагадування про вебінари, і матеріали з енциклопедії, а також з опису роботи нашого програмного продукту, наприклад, серія лекцій.
Яку теж можна відкрити на сайті продукти, методичні та навчальні матеріали. І так само, як енциклопедія бухгалтерських проведень, вона створена, тобто переходимо, дивимось відео, або переходимо до Ютубу, або заходимо в програмний продукт, і презентацію можна, на підставі якої створено відео, теж звідси скачати. Нічого складного. Ну, для тих, хто все ж таки користується ку ар-кодами, можна е, скопіювати ку ар-коди чи у запису потім подивитись, мабуть, буде. Е, ну, чи відразу перейти на наш сайт. Ну, і третій раз для пам'яті. Десь у хмарі. Ні-ні-ні, ні, ніколи. Тільки під боком, тільки своє, тільки ріднесеньке. Дякую за увагу.